А сумська самооборона тепер із власним стягом. Та не абияким, а авторства самопроголошеного короля України-Руси Ореста І. За сумісництвом капелана батальйону «Дніпро-1». Що зобразив митець на бойовому прапорі сумського козацтва та кому вручив цінний стяг, розкаже Ніна Коломієць.
Сумські захисники відтепер об'єдналися під власним прапором. Загони самооборони переформатувалися у козацькі підрозділи задля того, щоб захищати рідну землю. От тільки для повноцінного життя підрозділу не вистачало важливого атрибуту.
Прапор – це символ, який допомагає воїнам. Без прапора нема підрозділу. Якщо підрозділ втрачає прапор, підрозділ розформовується. Тому, щоб доказати, що ми серйозно підходимо до цього моменту, значить, ми вирішили створити і попросили Ореста Федоровича Кареліна створити для нас прапор.
Це на сьогоднішній день 100-та річниця січового стрілецтва. Це дух січових стрільців. Це з пісні січового стрілецтва 14-го року. Хлопці але, гей, вставайте, вже найвищий час. Наступають на три шляхи вороги на нас.
Центральний образ прапору – Архангел Михаїл, хранитель земель українських. Відтепер захищатиме сумських козаків і символізуватиме єдність патріотичних сил. Разом із прапором сумська самооборона поповнилася ще й новим підрозділом «Горлиці». До нього увійшли більше 100 представниць прекрасної статі, готових на рівні з чоловіками боронити рідну землю.
Ми плануємо виїхати на полігон, тобто пройти дійсно уже зі зброєю в руках і маємо таку от надію потренуватися саме в стрільбах. Це не є, ну, скажімо так, пафосом одягти форму і пройти в ній, щоб ради камери, ради якогось фото. Саме основне – це те, що відчуваємо кожен з нас, тобто захистити, зберегти, допомогти.
Жінки уже пройшли курс медичної допомоги, надалі планують відточувати військову майстерність. Ніна Коломієць, Олександр Новожон. На часі новини.